Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Русі, слава! Вчені називають циркадні ритми, тобто навіть коли заховати людину, щоб вона не бачила, що це є день чи ніч, без, без вікон, без дверей, однак організм все рівно буде реагувати, все рівно буде вмикатися. І це, власне, коли встає сонце, то в нас в наднирниках там активізуються гормони, і вже організм починає пух, починає пробуджуватися. Ну і якщо ми не встаємо, а сонечко вже встало, це фактично знак того, що ми не маємо якихось таких сильних, потужних бажань. Не маємо заради чого прокидатися, не хочеться нам. Тому що якщо у нас щось заплановане на, на день, на ранок, щось таке, що, що у нас теліпає серце і калатає в грудях, і то, то ми без будильника то прокидаємося і пух, і встаємо, і, і пішли. Так? Тобто, якщо ми не встаємо, а сонце вже встало, це, це слід задуматися, що, мабуть, кудись не туди йдемо. Мабуть, щось не те робимо або не робимо того, що хоче наша душа, що хоче наше серце. Це дуже, власне, важливі, важливі такі питання. Що ми хочемо, для чого ми живемо, що ми хочемо корисного зробити людству, своїй родині, сім'ї. І, власне, в моїй книзі «Введення в любомудріє, теорія любові, практика кохання», там воно описується і про сили любові, як їх відчути, і для чого, і на що. <laughs> Ну, хто пізнав любов, хто відчув любов, той, той вже не питається про смисл життя, суть життя, ціль життя. Він вже знає і суть, і ціль, і смисл. Ну і так само в тій книжці «Введення в любомудріє, теорія любові, практика кохання» <clears throat> власне, є кілька глав, які призначені для того, аби в здоров'ї жити. О, і то система здоров'я і довголіття. І там ото описується, як сонечко встає, які енергії активізовуються. Чому нас підкидує, і нам хочеться вставати і, і вітатися з сонечком. Вітаю тебе, сонечко красне, благослови дух, душу і тіло моє. І ми наповняємося тою енергією сонця, позитивом, радістю. І так кожен день вітаємо, і кожен день наповняємося. І ото е, починаємо відчувати більше, більше, більше і більше. Ну що ж, е, тож давайте з тими думками з тими думками, з розумінням, для чого ми робимо славлення. Ми єднаємося. Єднаємося з нашими праотцями, праматерями. Це ми говоримо постійно, і дуже багато людей це починають просто як шаблон чути як просто як слова і, і не відчувати. Це дійсно праотці, праматері наші. Наші зоряні предки, які прилетіли ото звідтіля, з зір великого воза. І тому так любимо дивитися на той великий возик і на той малий возик. І бо відчуваємо, серцем відчуваємо, що, що, що там, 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 там наші зоряні, зоряні наші предки. Там наша, на, наш, наш, на, наш зоряний рід. І ото, відповідно, на славлення ми збираємося, аби єднатися з тими зоряними предками, аби, аби відчувати більше силу, духовну силу наших зоряних предків. А це, в першу чергу, любов, радість, віра. Це все енергії. Слава, блаженство, насолода, задоволення, вдячність. Це все духовні енергії, духовні сили. Ми єднаємося з нашими зоряними предками і наповнюємося тими силами. А наповнюючись, відповідно, гармонізується наше тіло, наша душа, простір навколо нас. Ну і поминаємо, поминаємо наших загиблих воїнів, захисників, хто вчора знову тут до нас привезли. Будемо молитися за його душу. Артем. І вчора мали день народження Євгена Коновальця, то будемо згадувати нашого, знову ж таки, лідера, одного з лідерів того, кого московити ух, до сих пір дітей ним лякають, та? О, там просто когось більше, когось менше вони згадують. О, тож який дух, яка сила в душах тих, тих наших лідерів, власне, якщо навіть пройшло там, ну, зі смерті когось пройшло кілька десят літ, а зі смерті когось пройшло вже сто літ, а зі смерті когось пройшло вже кілька сот літ, а ті московити, о, їх аж вивертає, аж, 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 рве прямо при самій згадці їхній. Чи то Хмельницького, чи то е, Там кого там вони там? Махно, Бандера, Коновалець. Е, ну і а оті наші гетьмани там за когось кожен день моляться, щоб, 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 щоб йому зле було. <laughs> До сих пір. До сих пір вони не мають чим зайнятися, як молитися за, за його анафему, аби йому зле було. Тож вони тільки підтримують його душу. Підтримують його душу. І наповнюють його силою ще більшою. А через нього і нас, і наш нарід. Ось. О. Тож розпалюємо це багаття. Багаття сил і слави народу нашого. Слава вогню, слава. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, і відродив, проявив свою зоряну природу, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього. Купайло, батько, прийди, з Купавою матінкою, народ наш благослови силами своїми, наділи, силами своїми заряди. Зі Сварогом і Ладою, Перуном батьком, спасом роду слов'янського, воїнів наших, захисників захисниць України, Руси православної, і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуном огорни, щитом Сварога заслони, силами своїми благослови, силами своїми наділи, силами своїми осіни, аби палав ладовик святий в кожній чарі їхній. Хай буде так. Слава роду! Слава Україні, Русі, слава рідним богам, слава Купайлу! Слава! І усі, хто до нас долучається, слава!